Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами дізнаємося інформацію за велінням долі. Що чекає вас найближчим часом? Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що чекає на вас найближчим часом? За велінням долі. Якусь велику радість вашу показують. Зараз подивлюсь, з чим це пов'язано. Що за радість, причому неочікувано. Тут якісь папери опиняться в ваших руках. Чоловік пов'язаний з цими паперами, тобто через чоловіка йде отримання якихось документів, так? Які заставлять вас дуже сильно радіти. Це неочікувано для вас трапиться. І як тільки ці документи опиняться в ваших руках, якісь важливі папери, не можу сказати, що це за папери, але перед вами одразу відкриються дуже перспективні можливості, про які ви навіть думати не могли, уявити не могли. І обставини в вашому житті різко будуть змінюватися. Дивіться, ангел-охоронець виходить. Щось звернення у вас, щось ви зверталися до вищих сил, просили про якісь перспективи, про якісь блага, про якісь можливості, але навіть уявити не могли, якими ці перспективи будуть. Тут дуже серйозно у вас вийде укріпити ваші позиції в майбутньому. Це зовсім інша платформа, зовсім інші обставини, в яких ви опинитесь, і дуже благоприємні вони будуть для вас. Вони будуть укріплюватися, ці позиції, через фінансові можливості. Можливо, для когось це програється пропозиція на роботу через чоловіка, так? Якось неочікувано це буде для вас, або отримання спадку. Тут дивіться кожен по своїй ситуації. Але ж знову ж таки, отримання цих паперів йде через чоловіка. Він тут фігурує, він причина того, що ця радість опиниться в ваших руках. Ви подивіться, яка дорога у вас тут будується. Перестає хвилювати хвилювання відносно вашого майбутнього. Ви опинитесь на потужних позиціях, міцних позиціях і в подальшому також будете їх успішно укріплювати з можливістю реалізувати ваші попередні мрії і бажання. З неймовірною легкістю у вас це буде виходити, і хвилювання стосовно завтрашнього дня, так, завтрашнього майбутнього, вони відсікаються від вас, йдуть геть, як то кажуть. Також хочеться сказати, що буде дорога, в якусь дорогу ви відправляєтесь. Отримавши цю радість, вам потрібно буде відправитися в дорогу. І вже через цю дорогу якраз таки ви опинитесь на дуже міцних позиціях, стабільних позиціях. Так? Це новий рівень, це зовсім інші обставини. Тут серйозні зміни будуть відбуватися в вашому житті. І тому я вам раджу а, налаштовуйтеся, вже налаштовуйтеся, тому що тут а, зовсім інші обставини на вас чекають. Обставини, які на сьогоднішній день вас оточують, вони будуть змінюватися на зовсім інші. А можливо, для когось це буде програватися як пропозиція руки і серця. І для когось це буде саме така інформація програватися, тому що ваші плани в сторону майбутнього також змінюються, і як начебто градус вашого направлення буде змінюватися. І дорога, якою ви будете рухатися, вона просто засипана благами, серйозними перспективами на майбутнє, і ви будете цими перспективами користуватися. І ще подивіться одночасно, прямо одночасно, радість за радістю буде йти. Якась жінка, близька вам людина, також доб'ється бажаного результату через зусилля, через старання, великий труд, який вона вклала в якийсь процес. І от зараз ця жінка нарешті отримає бажаний результат. В подальшому йде зріст, прорив. І ця жінка може бути як і вашою дочкою, так і сестрою, так і мамою, тому що це рідна для вас людина, близька, у вас щось пов'язує. Розумієте, тут змальовуються дві долі, і ваша, і її, і у вас одночасно йде налагодження От такий сюрприз вам приготувала доля. Відкриваються дороги можливостей у вас обох з правом на реалізацію ваших бажань і ідей. Отака радість на вас чекає, як начебто ваш простір наповнюється світлом і у ваше життя приходять просвітлення. Сонечко підіймається, ем, світить ваші шляхи і починається процес зростання. І якщо ви звернули увагу, перед цим там крапелька впала на дно, і тут о, дерево ваше змалювало, щось з двічкою пов'язано. Протягом двох днів, а можливо для когось так програється, що протягом двох тижнів. Ми говоримо про найближчі терміни, і тому дивіться, будьте уважні, якийсь такий поворот трапиться, причому подвійна радість, і ви будете радіти і за себе, і за когось, тобто за цю близьку вам жінку, близьку людину, жіноча фігура. А на дно впаде чоловік, якийсь чоловік. Ну, на дно зазвичай падають ті люди, які колись вам шкодили, приносили зло, неприємності, і от зараз отримують по заслугам. Це покарання за те, що він зробив. Ви дізнаєтеся про це дуже скоро. Ось дивіться, ви будете переживати і радіти тому, що відбувається в вашому житті, а те, що відбувається у цього чоловіка, вам не буде на це часу. Вам просто не буде до цього ніякого діла, хоча знати потрібно про це. От ще хтось там впав, жінка якась впала. Одразу чоловік постраждав, так? А потім жінка, яка також вам колись вже встигла нашкодити. І у вас з цими людьми на сьогоднішній день немає спілкування, немає контакту. Ця історія з минулого, вони вже викриті, ці люди, і ви припинили з ними усіляке спілкування. Але, мабуть, знати про це вам необхідно все ж таки, так? Угу. Що ще? За велінням долі. Якась крупна покупка. Щось дуже крупне.
Щось ви починаєте вкладатися. Зовсім сьогодні немає в планах цього. На фоні от тих подій, про які зараз ми говорили, оці радісні моменти, які показує свічечка, так? У вас ідея в голові народжується стосовно серйозного вкладання. Не одразу купити, так? А як начебто накопичувати, так? Накопичувати, збирати визначеними частинами і у підсумку, як викупити чи що, потихеньку внести, щоб викупити. Я думаю, що все ж таки це а, покупка квадратних метрів або, або, можливо, такий момент, коли, отримавши оці блага, можливість фінансову в руки, ви захочете покращити ваші умови проживання, або збільшення квадратних метрів, або, можливо, ви захочете зробити якийсь ремонт, щось покращити для себе. От така ідея з'явиться, і ви потихеньку почнете її реалізовувати. Так? І у вас, в принципі, є на що тут спиратися, так? Якийсь результат буде в ваших руках найближчим часом, ви залишитесь задоволені, по всім сферам життя будуть відбуватися, почнуться зміни, розумієте? Всі сфери в вашому житті будуть затронуті. Змінення на вас чекають. Люди, з якими ви сьогодні спілкуєтеся на сьогоднішній день, будуть зміни. Не тому, що ці зміни будуть відбуватися, тому що це люди в якомусь негативі. Ні. Тут не про деструктив мова. Тут мова йде про життєві обставини, які будуть диктувати вам зовсім інші умови. Тут хочете ви цього чи ні, але коло вашого спілкування повинне змінюватися. Ви виходите на інший рівень, ви е, знайомитесь з іншими людьми, ваше життя починає оточувати новими людьми. І ці люди, вони дуже перспективні для вашого подальшого зростання. Тут не говориться про те, що, отримуючи ці платформи, ви зупиняєте весь процес того, що у вас є на сьогоднішній день, і е, на цьому ставите крапочку. Ні. Тут, спираючись на ці можливості, ви захочете йти до інших вершин, добиватися наступних поставлених вами цілей. А ці цілі, ці ідеї, вони будуть народжуватися в вашій голові. Тут вам дані умови для того, щоб ви це робили. І, звісно, ви не впустите такої можливості, ви будете користуватися цим шансом, тому я точно можу сказати, що коло вашого спілкування на сьогоднішній день буде змінюватись на більш перспективних і більш таких людей, які допоможуть вам досягати тих висот, про які ви сьогодні навіть і не думаєте. Отак скажу. Така сьогодні прекрасна відливочка для вас. А якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Ну а я хочу вам подякувати за те, що дивитесь мене, за те, що ставите коментарі, підписуйтесь на всі мої канали, ставите вподобайки. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.